Що буде, якщо давати мед дитині? І так, почувши цю фразу, мама думає: так, наверно ж треба хорошо давати, бо він же ж такий корисний, там багато мікроелементів, але ж інші лікарі кажуть, що там багато алергенів. Що робити, з якого віку давати мед? Перше, що ви маєте зрозуміти, ви маєте знати про фізіологічні особливості. У дітей P H шлунку набагато нижче, чим у дорослих. У дорослих це півтора, у дітей, наприклад, до року це два, максимум два з половиною. Про що це говорить? Дуже часто у меді можуть попадати в мікродозах, це збудники ботулізму, спори їхні і живі форми. І тоді, якщо ви, наприклад, доросла людина з'їдає його, то соляна кислота нейтралізує ботулізм і спори, а в дітей цього може не відбуватися. Тому не скільки в алергії небезпека, а скільки саме у цій ситуації. Тому дітям і не рекомендується давати мед до року, до тих пір, поки у них не підніметься кислотність. Тому вивчайте анатомію, вивчайте фізіологічні особливості і будьте здоровим, і давайте своїм діткам мед після року.